Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Ну що ж, пане Андрію, поки що зняті ось ці остраги того, що комусь задумалось, закортілося публічно в турборежимі перепідпорядкувати незалежність і діяльність НАБУ та САП, якось не думаючи про ті наслідки, які було логічно, що ми побачимо.
Ну, по-перше, треба дякувати українській молоді, яка виявилася дорослішою за багатьох в Верховній Раді, які думають, що вони дуже дорослі. Треба дякувати молоді, яка виявилася більш грамотною, ніж більшість в Верховній Раді, яка думає, що вона дуже грамотна. Насправді, очевидно, що ні Верховна Рада, ні Офіс Президента за 6 років особливо не навчилися нічому, бо вони, як ви, власне, тільки що самі казали, вони не здатні прораховувати очевидні наслідки своїх дій. Щодо молоді, я думаю, ми всі є свідками того, що 3,5 роки війни Банкова умисно утримує рівень призовного віку на планці 25 років, що абсолютно суперечить здоровому глузду, бо війна – це справа сильних і молодих, і на фронті виживає той, хто швидше бігає, той, хто швидше копає. Але це, очевидно, було зроблено з політичною метою, і Банкова була переконана, що вона таким чином дала політичний хабар молоді, і молодь буде тихенько мовчати.
Угу.
Але ми бачимо, що молодь перемогла, і ми маємо також всіх вітати, якщо хтось цього не зрозумів, з найбільш ефективним майданом, найбільш ефективним протестом в історії України за всі 34 роки незалежності. 100% результат менше, ніж за 10 днів, ну не менше, за 10 днів рівно, без жодного втручання політиків, що насправді дуже добре.
Це так.
Там багато діячів хотіли якось примазатись до цієї історії, ну ви бачили, там ходили, щось фотографувалися, потім вчора в Верховній Раді, там це виглядало, я думаю, не дуже гарно, там малювали різні картонки, але насправді я думаю, що політики мають робити свою роботу, а тут громадянське суспільство, молодь, звичайні громадяни зробили свою.
Да, це було.
І це насправді, напевно, саме головне в цій історії. Наслідки цього будуть, бо так, ви правильно акцентуєте, що європейські інституції подякували, сказали, що ми молодці, але насправді ми не дуже молодці, бо ми всього-навсього повернулися в той юридичний стан, який існував на 21 липня 2025 року.
Угу. Так.
Ми просто виправили дуже грубу, цинічну помилку, яка, як я вже сказав, зроблена людьми, які не розуміли своїх наслідків. Для Європейського Союзу це чіткий сигнал того, що українська молода демократія настільки молода, що вона може не тільки там пригальмувати якісь реформи, а впродовж 24 годин може розвернутися на 180 градусів в абсолютно принципових питаннях. І це було продемонстровано всьому світу. Це факт. Тому виправлення помилки – це добре, але я думаю, що я б хотів дуже помилятися, але це буде мати наслідки на наші відчайдушні спроби відкрити переговори з Європейським Союзом.
Ви знаєте, що перший переговорний кластер називається «Верховенство права».
Угу.
І я думаю, що після інциденту з НАБУ САП, триваючими проблемами з Бюро економічної безпеки, ми навряд чи почнемо переговори по вступу в Європейський Союз в цьому році. І тут, як то кажуть, справились ми без Угорщини. Це пряма вина тих, хто взявся керувати цією країною.
Так. Пане Андрію, а от якраз говорячи про БЕБ, я мала ексклюзивну розмову з переможцем конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки паном Олександром Цивінським. Ну, немає СБУ, він отримав лист, там немає жодних загроз від нього національній безпеці. Очільниця комісії з відбору Лаура Штефан каже, що немає жодних перепон для його призначення. Сьогодні 1 серпня, вчора було 31 липня, віз і досі і нині там. Пан Цивінський, враховуючи, що в нас верховенство права і законність передусім, буде діяти далі в правовий спосіб. Люди в коментарях, я дослідила там сотні під його дописом з оприлюдненими листами від СБУ, яка проводила перевірку, кажуть, що вони будуть так само контролювати і годні далі вийти. І молодь там, до речі, теж в більшості своїй на мітинги нагадати, що відбувається з БЕБ. Це загроза і вступу до ЄС, так ба більше, це ще й транші від МВФ, там все там. А що коїться? Все ж було в рамках процедур, все перевірено. Пан Олександр ніяких перевірок не боявся і не боїться, каже, ні зараз, ні потім.
Нічого нового не коїться. Всі 6 років роботи цієї Верховної Ради монобільшість, Офіс президента завжди, завжди підкреслю, хотіли мати 100% контроль над особами, які виграють конкурси. Скандали були постійно. І з першим конкурсом на БЕБ, і з конкурсом на САП.
Да.
Згадайте, який був жах з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Зеленський їздив в Америку 3 вересня 2021 року. Його Байден примушував підписати декларацію, де було написано, що Україна зобов'язується завершити конкурс. Ми керівника САП призначили вже влітку 22-го, коли повним ходом йшла велика війна. Тобто ми фактично плювали в обличчя адміністрації президента тим, від кого залежало наше виживання. Тобто, як казав класик, це вже було.
Угу.
І зараз фактично Банкова, певно, керуючись своєю безкарністю, намагається повторити цю історію. Бо немає жодного аргументу, підкреслюю, жодного аргументу, щоб не призначати цього хлопця керівником Бюро економічної безпеки. Жодного. І, власне, і Кабінет міністрів, і Свириденко, яка, звичайно, не є, на жаль, самостійною особою, і Офіс президента має розуміти, що особливо після історії з НАБУ САП ніхто це не буде толерувати. Нікого обманути вони не зможуть, ніхто не буде закривати на це очі. І якщо не буде призначень, Україна за це буде платити як мінімум недоотриманими грошима.
Так, так.
Ми вже недоотримали за невиконання Ukrainian Facility близько 1,4 мільярда євро, які нам категорично, катастрофічно потрібні. Нам треба латати наш бюджет. У нас економічна катастрофа, я думаю, це зрозуміло. Ми повністю залежні від наших партнерів. Але замість того, щоб Проводити реформу митниці, проводити реформу БЕБ, які всі разом можуть дати значні збільшення доходів в бюджет, бо припинять багато зловживань і аферизму. Замість цього ми продовжуємо як країна видурнюватися і, вибачте, в очі нашим партнерам. Після НАБУ і САП вони не будуть це терпіти. І ще раз, вони дуже спокійно, без емоцій скажуть нам одне: хлопці, не хочете – не треба, але ви не отримаєте фінансової допомоги в тому об'ємі, який ми вам обіцяли. Тому я дуже розраховую, що офіс, я там чув якісь історії, що вони якісь там наради проводили, як всіх обмануть, як і не призначити цього хлопця, і вдовольнити європейців.
Угу.
Єдиний варіант, як можна вдовольнити всіх, і знову ж таки тут треба дивитися не тільки на європейців, а на мудру українську молодь, яка теж виявилася, як я вже сказав, дуже розумною і дуже розбирається в деталях. Єдиний варіант – це призначити керівника БЕБ, обраного на конкурсі. І тут до честі конкурсної комісії вона зайняла дуже принципову позицію, бо сказала, що більше ми нічого робити не будемо.
Так.
Ми виконали свою роботу. От, будь ласка, кандидат, він ідеальний, будь ласка, його призначайте. Тому я дуже розраховую, що ближчі дні максимум Банкова отямиться і зрозуміє ціну своєму видурнюванню. Якщо їм хватило розуму розвернутися в історії з НАБУ і САП, яку вони самі інспірували і самі проводили, то так само, я думаю, їм треба розвернутися на 180 градусів в історії з БЕБ, спокійно призначити переможця конкурсу і дати можливість Україні як державі проводити фундаментальні реформи в економічній сфері, перш за все для того, щоб забезпечити справедливість в економіці, зменшення тиску на бізнес, бо в БЕБі там відбуваються зараз жахливі речі. Це окрема тема для дискусії, але вони жахливі, бо вони працюють безконтрольно і наносять величезної шкоди українському підприємництву. Це все треба зупиняти, і це все в результаті дасть тільки кращу конкурентну спроможність нашої країни, кращі умови для бізнесу і, що саме важливе, збільшення надходжень до державного бюджету. Це все зараз в руках Банкової, яка має вгамуватися і дати команду на призначення керівника БЕБ.
Да, пане Андрію, ну це от якраз і молодь теж каже, от в коментарях під дописом пана Цивінського, що ми бачимо конкретний приклад прояву свавільності, беззаконності, корупції зі сторони Кабміну. Дана ситуація не лише питанням однієї посади, і от я тут теж погоджуюсь, а й тестом, ну про що ми зараз з вами говоримо, на спроможність держави виконувати власні закони і міжнародні зобов'язання. Мовчання суспільства може дати владі сигнал, що такі дії допустимі, тому мовчати ми не будемо. Але от влада, якщо вона вже не думає про репутаційні ризики, які можуть стати ж уже такими, їх не повернеш. Бо закон можна переголосувати, а удар не завжди уже, як на мене, виправити, бо це ж війна і історія не спише, це все ж пам'ятається. То вони би подумали дійсно і про гроші, бо то ж, гляди, ще зі своїх кишень доведеться діставати, де ми будемо їх брати. Бо ми з однієї сторони просимо і на збільшення фінансування армії, і на допомогу, на закупівлі зброї, а з іншої сторони.
Я про це вже казав останні пару, певно, тижнів чи вже місяців, і вже багато хто теж підхопив цю риторику, але очевидно, що Європейський Союз, лідер Європейського Союзу, зробили велику помилку. Бо одною із форм підтримки України у війні була максимальна толерантність до дій українського уряду і українського президента. Ви, напевно, пам'ятаєте, що ми з вами не чули жодного слова критики ні з вуст Урсули фон дер Ляєн, ні з вуст будь-яких інших лідерів Європейського Союзу. Вони всі грамотні, шляхетні люди. Вони всі хотіли приїжджати в Україну. Вони тут бували. І вони хотіли дякувати, перш за все, українському народу і українському солдату. Але так як по протоколу їм треба було зустрічатися із жменькою людей в Офісі президента, то обнімалися вони з ними, правда? Хлопали їх по плечу, дякували їм. І в мене немає сумніву, що ці товариші сприймали це на особистий рахунок, що це вони такі молодці, що це вони особисто це все досягли. І що в зв'язку з цим у них є карт-бланш робити все, що вони вважають за потрібне, і що їм все пробачать. І саме це, я думаю, було однією з причин, чому Банкова дала зелене світло і по блокуванню БЕБ, і чому вона блокує реформу митниці, і чому вона дала команду на все це жахіття 22 липня по НАБУ і САП. Зараз, я думаю, ця історія закінчилась. Я думаю, що наші європейські партнери зробили висновки вже, і вже бавитися з цим ніхто не буде. Тому ще раз Банкова має розуміти ціну своїх помилок, ціну свого бажання порушувати верховенство права, порушувати правила і процедури, порушувати взагалі ті принципи, заради яких бореться Україна. Ну це ж абсурд. Ми всьому світу розказуємо, що ми демократія, яка рятує світ. А при цьому ми постійно демонструємо якісь абсолютно неадекватні управлінські практики. Тому ще раз, я думаю, що в цій конкретній ситуації вихід є. Треба терміново призначити керівника БЕБ, і, можливо, це хоч трошки покращить наші стосунки з нашими європейськими і американськими партнерами, від яких залежить виживання України взагалі як держави.
Говорячи з паном Цивінським, я також оце кажу, ну це ж російські впливи там, да, казали в НАБУ, бо я ще нагадаю, що зараз він і по сей день чинний керівник підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро, і віддати йому належне, і враховуючи його дипломатичність, то хоча він не виключає, що це все пов'язані зараз треки історії, обшуки в НАБУ з пошуком російського сліду, які передавали голосуванню за скандальний законопроект 22 липня. Ну, втім, дуже обережно пан Цивінський, бо, ну, каже, все треба перевіряти, і все ж я дію в рамках правового поля. А втім, оці російські впливи. Я кажу йому, ну так хай провели би за 10 років існування НАБУ аудит належний. І щодо ефективності діяльності, до якої теж, ну, скажімо, правда, є питання, з точки зору активності, але все одно справи теж є закриті проти народних депутатів, доведені до суду з вироками суду. Це теж є, це теж для довгого аналізу, да, але тим не менше є питання щодо продуктивності, щодо російських впливів. Будь ласка, аудит, перевірка в НАБУ, каже пан Цивінський, цього не бояться, хай приходять, перевіряють, але ну тоді ж таки можна механізми запустити, а не за один день з взагалі хто режисує ось ці пояснення російських впливів і т.д.
Ну, дивіться, вся історія з російськими впливами, яку розкачували в понеділок, 21 числа, перед фактично атакою на НАБУ і САП, очевидно, що це все було зрежисовано, що це була спецоперація медійна для того, щоб створити якесь позитивне підґрунтя, емоційне і, знову ж таки, медійне. Мені дуже прикро, що для цього використали СБУ, бо, напевно, вперше в історії незалежної України зараз Служба безпеки України має дуже позитивне реноме. Перш за все, тому що частина працівників СБУ, вони герої. Вони дійсно герої. Вони провели низку абсолютно фантастичних спецоперацій проти ворога, нанесли і наносять йому колосальних збитків і втрат, і за це їм треба аплодувати стоячи. Але так як Служба безпеки знаходиться під повним політичним контролем Офісу президента, їх от втягнули всю цю історію. Ще раз, російський вплив 100% є кругом.
Ну, кругом, так.
Російська Федерація, вона взагалі керувала Україною до 2014 року. Ми ж пам'ятаємо, що все політичне керівництво України втекло після Майдану в Російську Федерацію. Все. І ми знаємо, що там керівник Служби безпеки України, керівник Нацбанку, це взагалі були люди з російським громадянством. Не просто громадянством, це люди, які, очевидно, були кадровими взагалі співробітниками ФСБ. Зрозуміло, що більш низького рівня агентів їх було до дідька. Ми пам'ятаємо початок війни, що було в тому самому СБУ за керівництва Баканова. Варто це не забувати, який десь закотився. Тому так, з російським впливом треба боротися, так, треба системно боротися. Але не треба це перетворювати на шоу і не треба цим зловживати. Так само, як ви вірно кажете, до НАБУ і САП є теж дуже багато претензій. Ви кажете про там справи проти народних депутатів, які там вироки отримали. Вироків я багато не знаю.
Ну, Трухін.
Але я знаю випадки, але я знаю багато випадків, коли депутатів по 2 роки мурижили, вибачте, і вони відбилися через антикорсуд.
Так.
І питання, а може не треба було це робити і відволікати людей, які, в принципі, мають займатися нормотворчою діяльністю і представниками є Верховної Ради, від їхньої роботи? Так само була історія з Національною гвардією жахлива. Я про це казав в обличчя керівнику НАБУ.
Ну це ж недавно було в цьому році, коли НАБУ злило інформацію, що вони проводять обшуки у керівника Нацгвардії, одного з найбільш боєздатних бойових підрозділів України, де купа хлопців і дівчат воюють на фронті, а їм всім кажуть з Києва, а ви знаєте, тут таке враження, що ваш керівник хабарник. Я точно знаю, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко їздив на фронт, по фронту спеціально їздив, заспокоював людей. Казав, що вибачте, все нормально, ми розберемося. Ну це ж треба було мати щось в голові, щоб затівати таку історію. Тобто і з аудитами НАБУ, і з вдосконаленням їхньої роботи є дуже багато питань. І цим треба займатися. Але ще раз, всі наші державні інституції, як до війни були не ідеальні, м'яко кажучи, а іншими словами слабкі, так вони і зараз є далеко не суперміцними. Але ще раз, антикорупційну інфраструктуру треба вдосконалювати, розвивати і щоденно працювати з цим питанням, а не брутально знищувати, як це пробували зробити 22 числа.
Так.
Ще раз, я не бачив розкаяння ні в кого, хто це придумував, освячував і реалізовував 22 числа. Жменька депутатів визнали помилку, жменька буквально.
Да, на пальцях.
Але якщо ви звернули увагу, ніхто не вибачився. Ніхто.
Ну, да, і пояснення ці...
Я так дивлюся на них, і в мене таке враження, що вони це просто сприймають як програний раунд.
Да. Угу.
Тому не виключно, ця історія буде мати продовження. І тут треба, щоб і медійники, і громадянське суспільство, і наша чарівна грамотна молодь, і наші західні партнери не давали спуску всім цим хлопцям і дівчатам, які взялися керувати Україною, і щоб вони розуміли ціну їхніх помилок. Ми не в тій ситуації, коли ми можемо допускати грубі катастрофічні помилки, бо це буде мати ще раз один наслідок. Нам просто будуть зменшувати допомогу, без якої ми не зможемо утримати існування української держави.
Пане Андрію, ми тут, ми пильнуємо, за все в житті в цьому треба платити, і за свої помилки, не тільки їх визнавати, ще й знаходити, да, ще й всьому пояснення знайшли навіть ті, хто визнав, не дочитав, не зрозумів, зайнятий був. Пильнуємо, будемо і з вами обговорювати, будь ласка, коли матимете час і можливість. Дякую вам за роз'яснення, за позицію. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
На все добре.
Андрій Осадчук, народний депутат України, фракція «Голос», був разом зі мною. Ми говорили про те, як важливо на нашому євроатлантичному шляху принципово геополітично раз, на нашому шляху отримання допомоги від партнерів два, зберігати при цьому лице і обіцянки, і забезпечувати адекватну в правовому руслі, дійсно з покращенням і з питаннями, але які слід вирішувати теж законну роботу антикорупційних інституцій і всіх тих відомств, від яких залежить наше майбутнє, відбудова, відновлення України і допомога від наших партнерів. Хочете мати, треба відповідати, як то кажуть.